Глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні, як то кажуть, термінове відео. Дебіл жовтня, друга частина не загрузилась. І я надіюся, що сьогодні ще її поставлю і вона загрузиться. Вона там поділилась чомусь сама на дві частини, одна 33 хвилини, друга 4. Так що, коли будете дивитися, я там помітку зроблю, що частина перша, частина друга. Ну, шановні глядачі, зараз ми побалакаємо про дуже важливу тему, яка називається здоров'я пасічника. Мені шановний глядач прислав відео на Viber. <laughs> Воно відкрилось, це було чудо. Де один дідусь розказував про велику корисність гарбузового меду. Ну, яка там корисність? Там багато цинку, який благополучно впливає на весь організм. Ну, шановні глядачі, я вам не Володимир Подільський пасічник, півгодини розказувати за це не буду. Я, повірте на слово, коротше, гарбузовий мед бомба. Ну, я вирішив перевірити на собі, де взяти гарбузового меду. І тут я згадав, пасіка Костюка накачала гарбузового меду. І моє предложення Костюку, короче, пасічнику. Ви мені даєте трьохлітрович гарбузового меду, я вам даю трьохлітрович свого елітного бухла, короче. До речі, дуб горіх і ялівець. Ялівець я тільки зарядив, можна буде вживати через тиждень десь. Воно поки опуститься, оце все. Короче. А от дуб горіх, це получилось просто бомба. От коли перший злив іде, от присутня маленька терпкість. Наприклад, коли розбавляєш перший злив, щоб зникла терпкість на якомога другим, третім, четвертим зливом, наприклад, або шостим зливом, ну, з бочки. Розбавлять дуже не виходить, щоб убрати терпкість, тому що тоді вже зникає м'якість і виходить жорсткість. Ну, як же так пояснити? Ну, повірте на слово, коротше. І була присутня маленька терпкість. Воно нічого, на буду не впливає абсолютно, але от терпкість. А коли зливаєш другий злив, третій, четвертий, то взагалі терпкість ця уходить, коротше. Ну, хто робив, це знає. І, коротше, оце бухло получилося, змішав я другий злив, третій злив і шостий злив. М'якість, терпкості нема. Ну, іменно те бухло, яким завоюється, шановні глядачі, коротше, <laughs> як вам сказати.
І лишилося в мене ще його 22 два відра, короче, кому ще треба, 80 гривасей 0,5 я вам пришлю. Пляхани не з помойки, як мені пишуть, короче. Станіславович особисто вжив оцей чудовий віскарь і привіз мені. Я взяв і налив вам. Ну, що тоді? Я надіюсь, пасічник Костюк пристане на цю пропозицію. Пересилку од нього трьохлітровича, ну, якщо з бочки наколупа мені в пластикову баклажку, ну, в чисту, короче, то буде отлично, ті 4,5 кілограма. Я оплачу доставку меду до мене і відправку бухла йому. Ну, я думаю, я нормально так виразився, шановні глядачі. Ну що, вже багато відосів накопичується, короче, будемо згортатися. Я думаю, ви зрозуміли про корисність гарбузового меду. Повіримо тому дідусю на слово, перевіримо на собі, і я надію, що ми будемо здорові, сильні, тому що здоров'я і сила нам пригодиться, оскільки в нас тяжка на пасіці праця. Шановні глядачі, будемо з медом, а з вами була ваша Pasika Help.